Вийшло нове розслідування Бігус.Інфо, де розповідається про заступника голови Національної поліції України, який, окрім того, що в нього є дружина, яка має російське громадянство, уявіть собі, да, майже 2 роки війни, і є людина на одній з найвищих посад в Україні, в якого дружина росіянка, російська громадянка. Так ще він живе в помешканні, яке належить партнерам ростовського кримінального авторитету, російського, да, з Ростову. Тобто, ну жах просто, які займаються гральним бізнесом. Ну, взагалі чудова схема. Що сказати, з такими кадровими цікавими моментами ми точно ніколи не потрапимо ні в НАТО, ні в ЄС. Це просто жахлива ситуація. І я не знаю, чи збирається влада щось міняти, чи це просто величезні гроші, які не